Попри те, що в цьому сумбурному та часто несправедливому світі важко знайти своє справжнє щастя, в українському кінематографі є актори, які по-справжньому цінують сімейні цінності та щире кохання. Ці люди не лише талановито втілюють емоційні ролі на екрані, але й демонструють приклад міцних і гармонійних стосунків у реальному житті. В цьому відео ми розповімо про українські акторські подружжя, які є парами не лише на екранах, а й у реальному житті. Вікторія Литвиненко та Сергій Стрельников. Вікторія та Сергій – справжня родинна пара не лише на екрані, а й у реальному житті. Вони часто з'являються разом у різних проєктах, і нещодавно глядачі могли побачити їх у серіалі «Лікарка за покликанням», де вони зіграли подружжя, якому чоловік зрадив свою кохану. У серіалі їхні стосунки наповнені емоціями, конфліктами та випробуваннями. Однак у реальному житті Вікторія та Сергій прагнуть зберігати свою родину якомога далі від публічності. Попри їхню популярність як акторів, пара обирає залишати приватне життя поза увагою громадськості. Вони не дозволяють стороннім заглядати за лаштунки свого особистого життя і цінують інтимність та сімейний спокій. Для них родина – це місце, де вони можуть бути справжніми, без уваги, камер і чужих поглядів. Їхня відданість один одному і готовність захищати своє особисте щастя надихає та показує, що справжнє кохання і гармонія можливі не лише на екрані, але й у реальному житті. Разом зіркова пара виховує п'ятирічного сина Сильвестра і дванадцятирічну Варвару, доньку Вікторії, від попереднього шлюбу. Катерина Тишкевич і Валентин Томусяк – ще одне акторське подружжя, яке заслужено привертає увагу своїми щирими почуттями. Їхня історія кохання розпочалася саме на знімальному майданчику, де доля звела їх разом. З того часу між ними виник не лише професійний зв'язок, а й міцні стосунки. Їхня історія – це приклад справжньої любові, яка пройшла через усі випробування. Попри труднощі, які трапляються на їхньому шляху, пара змогла зберегти свої почуття та залишитись разом. Катерина та Валентин підтримують одне одного у всьому, від професійних до особистих моментів. І це робить їхні стосунки ще більш міцними та щирими. Дітей у зіркової сім'ї поки немає. Наталка Денисенко та Андрій Федінчик. Наталка та Андрій – одна з найпопулярніших і найбільш шанованих акторських пар в Україні.
Вони не тільки разом на екрані, але й у реальному житті їхня історія кохання є справжнім прикладом сили та відданості. Пара виховує сина Андрія та продовжує разом долати всі труднощі життя, залишаючись одне для одного незмінною опорою. Особливо вражає їхня стійкість і взаємна підтримка під час війни. Андрій, як і багато українців, вирішив стати частиною Збройних сил України та служити. В цей складний час Наталка стала його незламною підтримкою, надаючи йому моральну силу, поки він виконує свій обов'язок перед країною. Вона стала для нього надійним тилом, підтримуючи не тільки в особистих питаннях, а й у найскладніші моменти війни, коли кожен день стає випробуванням для кожного з нас. А вам подобаються ці актори? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.